Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо розмишляти і роздумовувати над такою темою, як Христос наш Первосвященик. Сьогодні в урокові ми трохи коснулися цієї теми. Но хотів би глибше про це поговорити. Написано у книгі «Вихід», 25 глава і 8 вірш. «І влаштують вони мені святиню, і буду перебувати серед них». Каже Господь Мойсею, щоб він построїв святиню, построїв те місце для служіння. І каже Господь, я, каже, буду там. Но коли Мойсей строїв, то Господь розказав йому. І ми сьогодні коротко пройдемо, що ж там було і з чого вона складалась та скинія. Тут написано у 26 главі книги «Вихід», 33 вірш. Говорить такі слова. «І повісь завісу на гачках, і внеси туди за завісу ковчег свячення, і буде завіса відокремлювати вам святиню від святого святих». Цей храм або ця скинія була з двох частин зроблена. І посередині була така завіса, яка розділяла святе від святого святих. В книгі Євреїв і в книгі Левітам, і в багатьох книгах пише про те, що в цьому святилищі приносилися жертви. Приносилися жертви різні для того, щоб Господь простив гріхи людям. Що ж знаходилось в цих відділеннях? І є відповідь в книгі Єврея. Апостол Павло писав в 9 главі, 2 віршові. 9 глава, 2 вірш. «Бо була спорудження скинія перша, в якій знаходились світильник». От ми використовуємо тут теж світильник. Нам що? Не вистачає світла, але у нас є вікно. Но ми знаємо, що у святині не було вікна. І там потрібно був світильник. Потім був стіл і хліби жертовні. Був стіл і ті хліби, які тут пише, які їли священники, кожний тиждень вони туди клалися, і були вони, там стояли цілу неділю, і раз в тиждень їх міняли. І це було, яке називається святе. Це було в святому, в першому відділенні. І в 40 главі книги «Вихід», 26 вірш.
І поставив золотий жертвенник у скинії зібрання перед завісою. І запалив в ньому кадильницю пахощі, як повелів Господь Мойсею, і повісив завісу при вході скинії. І жертовник всеспалення поставив при вході у скинію зібрання, і приніс на нього всеспалення і жертву хлібну, як повелів Господь Мойсею. А ось ще доходимо до другого відділення, це вже ми відкриємо книгу Євреям і прочитаємо, що ж там знаходилося в тому відділенні. Це 9 глава книги Євреїв, 3 і 4 вірш. А за другою завісою була скинія, названа Святе святих, яка мала золоту кадильницю. Що ми бачимо? Там золота кадильниця і ковчег завіту. Значить, вже ми бачимо два атрибута. Ковчег завіт обкладений з всіх сторін золотом, де був золота посудина з манною. Це вже в ковчегі, що ми бачимо? Золота посудина з манною, розквітший жезл або палиця Аарона та скрижалі заповіту. Апостол Павел каже, що три деталі такі були. Що ж вони значать? Перше, тут ми бачимо, тут написано посудина з манною. Бог хотів дати народу ізраїльському краще харчування. Но їм щось хотілося друге. Вони щось просили, но Господь оставив їм, щоб на пам'ять про те, що Господь їх кормив 40 років, і вони не мали проблем із харчуванням. І то Господь оставив і для нас, щоб ми знали, що є Господнє харчування, яке Господь хоче ангельську ту їжу. Друге, це народ восстав на Аарона і Мойсея і каже, ми теж хочемо командувати. Ми хочемо теж бути у руководстві. Но Господь дав такий через Мойсея, каже, принесіть всі свої палиці, і чия палиця розквітне і принесе урожай, та буде що? Та зможе, ті будуть керувати. І ми бачимо, що жезл Аарона був розцвів, і Господь утвердив їх і сказав, що Ааронові діти будуть священниками, не всі, хто має бажання. Ну і останнє там таке було десь скрижалі заповіту, або ті камені, скрижалі, які Мойсей отримав від Господа. Багато людей кажуть, що то Мойсей сам їх написав. Давайте ми відкриємо книгу Повторення закону і прочитаємо 10 главу. Чи то Мойсей їх сам написав, бо чого така думка є, бо каже, що Мойсей розбив перші, а що ж другі були? І це записано в Повторення закону, 10 глава, 4 і 5 вірш. І написав він на скрижалях, як написано було раніше, ті 10 заповідей, які промовив вам Господь на горі, посеред вогню в день зібрання, і віддав їх мені Господь. Тут говорить Мойсей, каже, що Господь написав, тут пише він.
Написав і дав мені, каже, Мойсею. І Мойсей, і каже, 5-й вірш, і повернувся я, і зійшов з гори, і поклав скрижалі в ковчег, який я зробив, щоб вони були там, як повелів мені Господь. От ми бачимо, що Біблія нам говорить, що не Мойсей сам написав, а Господь був <clears throat> своїм перстом написав слова Божі, які ми бачимо у нас тут на стіні. Знову вертаючись до тої скинії, до тих двох відділів. Хто ж мав право входити в ту святиню? І ми відкриємо книгу Євреям, першу частину. Хто ж мав право заходити? Це знову 9 глава, книга Євреїв і вірш 6. 9 глава, 6 вірш. При такому влаштуванні священники входили завжди в першу скинію звершувати служіння. Кожний день священники входили в перше відділення і виконували там свою роботу. Ну як обставини з другою частиною? Наскільки часто заходили священники в друге відділення? І 7-й вірш 9 глави Євреїв каже: «Але в другу входив лише первосвященник один раз на рік, і не без крові, яку він приносив за себе і за провини народу». Священник спочатку за себе, за свою сім'ю приносив жертву, а потім і за гріхи всього народу. От так було. Ну коли ж це було? Давайте ми відкриємо Біблію, книгу Левіт. І книга Левіт нам відкриває дуже точно, коли ж то мало це все відбуватися. Не коли хотів священик, а було Господом определена дата. І 16 глава із 29 вірша книги Левітам. «І нехай буде це для вас вічною постановою. Сьомого місяця, 10-го дня місяця смиряйте душі ваші і не займайтеся жодною справою, ні корінний житель, ні чужинець, що оселився між вами». Пише 7-го місяця, 10-го дня місяця. Що це у вас, можна сказати, субота, покой. Щоб ні ви не робили, ніхто, хто з вами є, навіть чужинець пише, що всі повинні відпочивати. А 30-й вірш каже, тому що в цей день очищають вас, щоб зробити вас чистими від усіх гріхів ваших, щоб ви були чисті перед лицем Господнім. І 31-й, це субота спокою для вас. Смиряйте душі ваші, це постанова вічна. Для нас Господь каже, щоб ми смирялись. Смиряли себе і каялись в своїх гріхах. І так це було в народі ізраїльському. Вони один день в році, вони мали такий якби судний день, коли приймалось рішення, або прощені були їхні гріхи, або ні. Що ж було далі? Ми будемо, як же то все происходило, як то проходили ті очищення? І Біблія нам розповідає, книга Левітам, 16 глава і вірш 5, з 5 вірша. Книга Левіт, 5 по 8. І від громади синів Ізраїлів нехай візьме двох козлів у жертву за гріх і одного барана у всеспалення. І принесе Арон бичка в жертву за гріх за себе, і очистить себе і дім свій. І візьме двох козлів і поставить їх перед лицем Господнім при вході до скинії зібрання. І кине Арон щодо обох козлів жереби, один жереб для Господа, а другий жереб для відпущення. От так проходило. Спочатку Арон приносив жертву за себе. І після того, як він приніс жертву за себе, він брав у народа два таких животних, і на яких кидав жереб. І на який жереб падало, що його він приносив жертву, його забирали, приносили в жертву. А друге животне чекало. Воно чекало, і далі ми узнаємо, що ж було із тим другим. З первим ми розуміємо, він символізував Ісуса Христа, який мав умерти за кожного з нас і пролити кров за нас. Ну, друге животне, на єврейській мові воно називається Азазель. Азазель, іншими для нашу мову зрозуміло, це є диявол. Або ангел, ангел-згубник, губитель. І на того козла клали, коли вже все це пройшло, та жертва була принесена, виходив священник і клав на ту тварину руки і символічно переносив гріхи на нього. І брали чоловіка, який відводив того агнця далеко за стан, і він там пустинне місце, де він просто уходив і там гинув із-за того, що не мав доступу до, як би сказати, до харчів, і там могли його, як погибало то животне. І це символізує сатану, що сатана повинен загинути і понести гріхи на собі. Коли священник це все зробив, що ж він робив, тот священник? В 16 главі книги Левітам, 20 і по 22 вірш. «І звершивши очищення, священник скинії зібрання і жертовник приведе він живого козла». Те, що ми говорили. Що він робив? В кінці він брав живого козла і робив цю всю роботу. І коли він це робив, то на цьому закінчувалось це мероприятие. А що ж Христос робить зараз? Цю історію ми коротко згадали, історію те, що було в народі ізраїльському. А що ж для нас? Чи важлива та історія для нас? І відкриваємо книгу Євреям, 9 глава і 9 вірш. Вона є образ для теперішнього часу, коли приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалим сумлінні того, хто приносить. Ми бачимо, що ті жертви, які були приносилися раніше, вони не приводили до досконалості. Но вони були символом. Вони символізували, що людина могла очиститись. І це для нас ми бачимо, що Христос є новою жертвою, або той досконалою жертвою. Читаємо книгу Євреїв, 8 глава і 2 вірш. Він служитель святині та скинії правдивою, яку збудував Господь, а не людина. Цю скинію, про яку ми читали, що там було в неї, ту створили люди. Но вони що робили її по образцю, яку дав Господь Мойсею. Та кров, яку проливали то животне, чия вона кров символізувала? І Біблія нам відповідає. Євреям 9 глава і 12 вірш. І не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю війшов у святиню один раз, придбавши вічне викуплення. Ісус Христос не кожного року заходив у святилище, як священники заходили у святе святих, а один раз приніс жертву і кров пролив, і цього достатньо. Бо то була совершенна жертва, не така, як ті жертви, які були раніше. Під час смерті Христа щось відбулося. Що ж відбулося, коли Христос умирав? Давайте ми зачитаємо книгу Матфія, 27 глава. Ісус Христос знаходився на хресті, йому було тяжко, Він переносив такі болі, ну щось Він зробив. Давайте ми зачитаємо 27 главу книги Матфія, 50 вірш. 27 глава, 50 вірш і далі. Ісус знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. Ісус Христос помер.
І після цього, коли він помер, 51-й вірш, і ось завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху додолу, і земля затряслася, і скелі розкололися. Ми знаємо, що туди за завісу не могли заходити і бачити туди. Бо хто доторкався або хто туди дивився, вони гинули. Ну, ми бачимо, що під час свята, коли було велике свято Пасхи, розірвалася та завіса. І тут ще дуже такий важливий момент: зверху додолу. Не знизу хтось потягнув, а зверху. І ми бачимо, що та робота, яка проходила в скинії на землі, вона завершилася. І вона вже не мала ніякої сили. І таке примічання коротке. Прообраз зустрівся з дійсністю. Тінь зустрілася з оригіналом. Христос, велика жертва, був заколений і повинен був почати свою первосвященницьку діяльність в небесній святині. Христос завершив роботу на землі і приступив до роботи на небі. І ми відкриємо 9 главу книги Євреїв, 23 вірш. Ця вся робота була якби образами. І 9 глава, 23 вірш книги Євреїв. Отже, образи небесного повинні були очиститися цими, а саме небесне жертвами, кращими від цих. Ці жертви, які приносили цих двох тварин, одного відпускали, одного приносили в жертву, воно не було досконале. Но ми бачимо, що ця Христос – це є та жертва досконала. Що ж для нас? Для нас, людей, які живуть на землі, і в той час, коли люди перенесли то випробування, коли вони, тут був судний день для них, вони всі приходили, постили, молилися, мали таку, можна сказати, переживали вони. І хто був розкаявся, тих прощали. Ну, от тепер для нас остання книга Біблії, 22 глава книги Об'явлення, вірш 11 і 12. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно з вчинками його. Ісус Христос, який зараз знаходиться в святом святих, і що каже? Я прийду і віддам кожному по вчинкам його. Ну тут дуже таке цікаве, чому Господь говорить, що неправедний хай ще робить то, що робив, а праведний хай навпаки стає кращим. Бо час благодаті буде закритий. І вже можливості для спасіння не буде. І якщо людина собі вибрала таке життя, то вона вже не може. Цей приклад ми маємо, коли був потоп, коли двері у ковчегі були закриті, то люди, можливо, й хотіли зайти туди, але вже було пізно. Коли дощ почався, вже не змогли вони спастися. І в 22 главі книги Об'явлення хотів би ще такі слова зачитати, це 11 і 12 вірш. І ми їх читали, що неправедний нехай ще чинить неправду. В яку ми групу хочемо записатися? До неправедних чи до праведних? Це кожен із нас може задати собі це питання. Якщо ми вибираємо собі, якщо ми хочемо бути з неправедними, то коли прийде Христос, ми вже не зможемо змінитися. Ну зараз є у нас час, і ми маємо можливість вибрати ту дорогу і бути разом із Господом. Це служіння, яке було на землі, то Христос зараз є тим ходатаєм на небі. Тут був священник, який заходив, робив ту роботу. Ісус Христос зараз у святому святих, і Він захищає нас, якщо ми хочемо це отримати. Ще декілька віршів, і ми завершимо наші роздуми. От відкриємо книгу Матфія, 27 глава, і дочитаємо ще іменно ті моменти, коли Христос був на землі, коли Він вмирав за нас, за кожний наш гріх Він пролив свою кров. 27 глава, ми їх ще раз нагадаємо, що ж там було. Тут говорить далі, і гробниці, це 52 вірш, і гробниці повідкривалися, багато тіл померлих святих воскресли. Історія про те, коли Христос вмер, то люди святі воскресли. І що вони робили? І вийшовши з гробниць після воскресіння Його, увійшли у святе місто і з'явились багатьом. Ці люди прийшли і розповідали, каже, з'явились багатьом, і багато людей узнали. Ну тут історія про те, що священники забороняли тим воїнам говорить. Ну ми бачимо, що Господь собі знайшов людей, які засвідчили, які розказали про те, що ж насправді трапилося. І сьогоднішня тема, яка говорить нам про що Христос є наш первосвященник. Христос є наш Спаситель, який є зараз на небі. І якщо ми хочемо бути з Христом також на небі, то ми повинні тут на землі налагодити з Ним відносини, мати добрі відносини з Христом і бути другом Божим. Тот вірш, коли до Христа прийшли його родина, його брати і сестри, то ті, хто коло нього був, каже, іди, каже, подивися, до тебе прийшли твоя родина.
І Христос каже, мені хто мій родственник? Це ті люди, які виконують мої заповіді, які виконують мою волю, то тот мені брат і тот мені сестра. Чи хочемо ми бути братом і сестрою Господа? Кожний з нас може собі відповісти. Якщо ми хочемо, то Господь готовий нас прийняти і бути нашим братом, і нашим ходатаєм або помощником, який є на небі. Будемо ми вдячні Богу за ці слова. Все прибуде честь і слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.